Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео хочу розповісти, насіння яких рослин ми будемо сіяти на розсаду в березні. Але перш ніж я перелічу рослини для березня, хочу нагадати, які рослини ми вже посіяли на розсаду в лютому. Чому це важливо? Тому що те, що ми посіяли в лютому, цілковито можна сіяти ще цілий березень. Можливо, ви зараз щось згадаєте і встигнете посіяти. Давайте перейдемо до переліку. В лютому ми посіяли діхондра, бегонія різних видів, пеларгонія, еустома. Зараз ви бачите фото, як ці рослини виглядають станом на зараз. Ампельні петунії посіяли в лютому, вербена каскадна, гомфрена, гвоздика китайська Діана, віола, газанія, бакопа. Ось ці рослини ми посіяли в лютому. Ще раз хочу нагадати, що їх можна ще сіяти до кінця березня, і вони у вас гарно будуть квітувати на ваших клумбах. Що будемо сіяти зараз в березні? Точніше, щось ми вже посіяли. Я це на початку назову. Так ось, в першій половині березня ми сіємо перець солодкий, баклажани, селера коренева, петунія кущова, томати високі для теплиці. Це ми вже посіяли на початку березня. Що будемо сіяти всередині березня? Алісум, сальвію, лобелію, суницю на розсаду, дельфініум. Багато запитань, коли сіяти дельфініум на розсаду. Ось приблизно всередині березня ми його будемо сіяти. Рання капуста. І в кінці березня можна вже починати сіяти насіння цибулі ріпчастої на розсаду. Огірки, низькорослі томати для відкритого ґрунту та інші подібні рослини ми в березні ще не сіємо, тому що вони дуже швидко ростуть в розсаді, а висаджувати ми їх зможемо тільки в другій половині травня. Тому не поспішаємо. Ось, друзі, який список я вам озвучив, але хочу зазначити, що ми сіємо по цих термінах згідно з нашими умовами вирощування. У нас є стелажик, ми там штучно підсвічуємо розсаду, щоб вона не натягнулася. А на початку квітня ми поїдемо в світлий розсадник в нашу, на нашу дачу. Якщо у вас немає таких умов, наприклад, хтось вирощує від посіву до висаджування в ґрунт на підвіконні розсаду, то, можливо, тоді краще трішки ще зачекати і відтермінувати початок посіву тих чи інших рослин, щоб розсада не потягнулася. Ось це хотів сказати наприкінці цього відео, щоб ну, дійсно не поспішати, якщо не дуже гарні умови для вирощування рослин. Ось що хотів розповісти в цьому відео. До речі, хто ще в пошуку якісного професійного насіння, я посилання залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати і, можливо, щось для себе цікаве підберете. У всілякому разі, все насіння всіх рослин я замовляю саме по тому посиланню. На цьому відео завершую. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних сходів, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!